Господь володар мій, а я твоє дитя, ти мир даєш спокій, і вся земля твоя, і хмари всі твої, і зорі теж твої, небес твої струмки, любові ти мої. Господи, радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити слово можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе. Господь Спаситель мій, володар мій друг, зі мною був в журбі, серед важких розлук. Святая благодать лилася, як струмок, не можу сумувати, коли зі мною Бог. Господи, радість неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити слово можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе.
Господь, ти радість з неба знов пролив, мене на камінь віри затвердив, я славлю тебе. Творити слово можеш чудеса, і видно скрізь кругом твоя рука, я славлю тебе.
Вітаю усіх поціновувачів вечірніх роздумів над Божим Словом. Одного разу, коли Ісус був з учнями, прийшли люди, які розповідали, де що трапилось. Така собі тогочасна газета. Читаємо Євангелія від Святого Луки, 13 розділ з першого віршу. Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галилеян, що їхню кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь: чи ви думаєте, що оці галилеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галилеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Або ті 18, що башта на них звалилась була в Силоамі і побила їх. Чи думаєте, що ті винні були більш за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Ісус до всіх присутніх сказав, що незалежно великий гріх чи маленькі провини, якщо не покаєтесь, то загинете всі так само. В іншому тексті Ісус сказав: я прийшов закликати не праведних, а грішних до покаяння. Іван Хреститель, який названий найбільший із пророків, коли звершував хрещення, теж говорив до тих людей, які приходили до нього хреститися: отож учиніть гідний плід покаяння. Після ув'язнення Івана Хрестителя Іродом Ісус розпочав проповідь словами: «Сповнився час, наблизилось Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангеліє», навчаючи народ вірити і довіряти Богу. Через усю Біблію червоною ниткою проходить заклик Бога до людей: покайтеся. Будемо читати книгу пророка Єзекіїля, 18 розділ з 30 віршу.
Говорить Господь Бог: покайтеся і відверніться від усіх ваших гріхів, і не буде вам провина на спотикання. Поскидайте з себе всі ваші гріхи, якими ви грішили, і створіть собі нове серце та нового духа. І нащо маєте померти, Ізраїлів доме? Бо не жадаю я смерті помираючого, говорить Господь Бог, але покайтеся та й живіть. Ось слова. Покайтеся і живіть, поміняйте нове серце та новий дух, поскидайте ваші гріхи, і тоді будете жити, Господь благословлятиме таких людей. В день П'ятидесятниці до жителів Єрусалима і до різного народу, який прийшов в Єрусалим на свято, апостол Петро проголосив полум'яну проповідь з закликом. Другий розділ Дії святих апостолів, 38 вірш. А Петро до них каже: покайтеся, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дара Духа Святого ви приймете. Бо для вас ця обітниця, і для ваших дітей, і для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки покликав Господь Бог наш. І іншими багатьма словами він засвідчував та умовляв їх, говорячи: рятуйтеся від цього лукавого роду. Отож ті, хто прийняв його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч зо три. Про віру і покаяння говорив і апостол Павло. Павло говорить: і я свідчив юдеям і гелинам, щоб вони перед Богом покаялись та увірували в Ісуса. Захищаючись перед царем Агрипою, апостол Павло говорить, що жителям Дамаску і Єрусалиму, юдеям і язичникам проповідував, щоб вони покаялись і навернулись до Бога, роблячи діла гідні покаяння. Христос закликав поновити втрачений зв'язок з Богом, втрачений гріхопадінням Адама і Єви. Покайтеся і увіруйте. Із виконання трьох слів «покайтеся, увіруйте», наслідування Ісуса в хрещенні розпочинається шлях віруючої людини.
І коли ви його любите, не бачивши, як писав апостол Павло в першому соборному посланні, і віруєте в нього, хоч тепер не бачите, вірувавши, радієте невимовною і славною радістю, бо досягаєте мети віри вашої, спасіння душам. Хай усіх нас Господь поблагословить на цьому шляху. Амінь.